Ольга Чередник обробляє деревину для майбутнього плінтуса. Жінка проходить курс, щоб стати верстатницею деревообробних верстатів у Сновському вищому професійному училищі лісового господарства.
Зараз всі знаємо, яка складна ситуація в країні. Чоловічих рук не вистачає, адже наші сини і чоловіки захищають батьківщину, але економіка має працювати. Вони стають на захист, а ми стаємо до верстатів.
Ольга каже, за освітою вона працівник культури і близько 30 років була в цій сфері. Наразі працює на одному з деревообробних підприємств області. Розповідає, опановувати нову професію нелегко.
На початку було трошки складнувато, тому що дуже багато теорії, дуже багато нових складних знань, до яких ми не очікували. Але зрештою ми втягнулися. Ну, тут дуже, дуже гарна база, тому нам дуже цікаво.
Зі слів майстра виробничого навчання Івана Короля, цей двомісячний курс був створений для жінок. Він складається з теоретичної та практичної частин, а також з іспиту.
З 17 березня у нас розпочалась теорія, з 14 квітня вже почалось виробниче навчання. Спочатку проводимо техніку безпеки, потім вже ознайомлення з верстатами, що вони виконують, які операції, а далі вже пробуємо щось виготовляти, якісь мінімальні вироби.
По закінченню курсу жінки отримують свідоцтво верстатниць деревообробного верстата другого розряду. Іван каже, студентки навчаються старанно.
Працювати вміють, хочуть, є бажання, тобто, я думаю, все у них вийде, всі екзамени здадуть і все буде добре.
За словами директорки закладу Лариси Дубини, курс проходять 10 жінок з Корюківського та Новгород-Сіверського районів.
Це загалом для дорослого населення. Якщо взяти до уваги, що станом на 1 січня поточного року кількість здобувачів у нас складала 663 особи. Із них 147 – це дорослі люди.
Дарина Перепечон, Олександр Тірок, Суспільне новини, Чернігів.